Через війну багато українців, як і наш песик Сірко, опинилися за кордоном. Та що робити, якщо в Україні відкрилась спадщина? Роксі, я не можу приїхати. Як мені оформити спадщину? Не хвилюйся, я все поясню. Це зовсім не страшно. Як оформити спадщину, якщо ти за кордоном України? Спочатку потрібно звернутись до консульства або до іноземного нотаріуса. Подати заяву можна особисто або із засвідченим підписом. Так просто і навіть без поїздки до України? Саме так! Головне не пропустити 6 місяців після смерті спадкодавця. Крок перший. Подай заяву через консульство або іноземного нотаріуса. Тепер заяву потрібно відправити в Україну поштою або через довірену особу. Головне зберегти квитанцію. День відправлення – це день подання заяви. Тоді я точно все встигну. Крок другий. Надішли заяву в Україну, збережи квитанцію. Після заяви нотаріус відкриває спадкову справу. Потрібно зібрати документи. Свідоцтво про смерть, документи про родинні зв'язки, заповіт, документи на майно, довідку про місце проживання спадкодавця, паспорт і код. Якщо ти не можеш приїхати, зроби довіреність. Її можна оформити у консульстві або в іноземного нотаріуса. От і все! Мій представник все зробить в Україні. Крок третій. Збери документи та за потреби оформи довіреність. Після 6 місяців нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину. Його може отримати спадкоємець або його представник. Я зміг навіть із-за кордону. Крок четвертий. Отримай свідоцтво про право на спадщину. Пам'ятай, оформити спадщину можна навіть якщо ти за кордоном. Головне знати свої права і діяти правильно. Все під контролем, Сірко. Дякую, Роксі.